Народ Божий, хочу до вас сьогодні звернутися з таким питанням. От візьміть і зробіть експеримент, підійдіть до дзеркала і подивіться, як ви стоїте. Якщо раптом ви побачите в дзеркалі ось таку людину, то це треба чим скоріше виправляти. Ваше тіло говорить про те, чи випростаний ваш дух. Ви ж не просто так зігнулися, ваше життя зігнуло. Можливо, вас в дитинстві ображали. Може таке бути, може вас принижували батьки, рідні, сусіди, і ви отак згинали, згинали, згиналися до землі. А можливо, у вас якісь хвороби зігнули, якісь злидні, бідність, і оце все лягло тягарем на ваші плечі, і ми отак от часто робимо. Тому, народ Божий, послухайте, це також залежить від самооцінки. Як ви про себе думаєте, так ви будете себе носити. Сьогодні я хочу сказати вам про те, що підняло мені самооцінку дуже сильно. Одного разу я усвідомила, що я є дуже великою цінністю в очах Господніх. Така цінність, що Ісус зійшов на землю, до речі, дуже актуально в тему Різдва, зійшов на землю, щоби потім понести мій гріх, мій. Як же Він мене любить, як же Він мене цінує, що Він готовий був понести мій гріх і гріх кожної людини на планеті. І коли я це прийняла, мої плечі розправилися, тому що я зрозуміла, що я є для когось дуже цінна. І коли ти потім отака, отакий, заходиш в будь-який простір, як моя бабця казала, випростайся. От ви заходите отакий в життя, до людей, до знайомих, в ефір, додому. Скажіть, хтось думає, як вас ще зверху вдарити по голові і як вас ще більше пригнітити? Та нікому рука ніколи не підніметься вас ображати. Дуже багато людей мені пишуть про те, що мені робити, на роботі мене всі ображають. Тому що є дуже багато злих людей. А в злих людей є потреба ображати. І вони шукають, в них такі біноклі, вони шукають, кого би ображати. І тут на їхню дорогу виходите ви. Отакий. О, отакий. О! <laughs> Є жертва, вийшла! Нарешті я можу відірватися. І вони відриваються на вас. Ви простайтеся, ви цінність для Бога, цінність Ісуса Христа. І давайте, йдіть жити життя і заходіть на роботу вже отакий. От, і ваш вигляд буде свідчити про те, що <laughs> ти до мене підійдеш або щось мені скажеш, або взагалі захочеш зробити з мене жертву, та я тебе змелю, так як млин, що там мелить, цукровий буряк і робить цукор. Отак я тебе змелю. І людина це зчитує, бачить і відходить від вас. До таких не підходять, щоб їх ображати.
Вірно, можна йти різними шляхами. Можна спочатку піднімати дух, а потім плечі. Можна розправити плечі, повірити духом в свою цінність. Це два в одному. І йти отак в життя, і ваш мозок запам'ятає вашу осанку. Я завжди це робила. Коли я навчалася в школі-інтернаті, були люди, старшокласники, які хотіли мене пригнітити. Ну, вони там всі хотіли гнітити, тому що в інтернаті навчаються дуже озлоблені діти, і в них є потреба над кимось знущатися. І вони також вибирали жертви. І в мене були ситуації, коли от я йшла по такому довгому коридору, який з'єднував спальний корпус з шкільним корпусом. Довгий-довгий коридор. І там в кінці сиділи хлопці. І ти йдеш по тому коридору, як по подіуму, як на якійсь виставці. Я не знаю звідки, але я була, що, скільки мені було там, 9 клас. Я якось підсвідомо це розуміла. Я тако ставала за кут, за стінку, фух, видихала, розправляла плечі, виходила ось так і йшла отак, як королева. Отак. Вони щось там мені кричали вслід, але я йшла. А подумки я собі говорила, я не боюся, я не боюся, мені не страшно, я йду прямо. І я собі це говорила і проходила, можна сказати, якийсь такий коридор ганьби, тому що вони всі ганьбили, вони сиділи і, ну, про людей щось говорили погане. Але я малою відчувала, наскільки оця кінетика допомагає переживати все і відкидає від тебе негативно налаштованих людей, ворогів твоїх, відбиває агресію. А тепер підійдіть до дзеркала, подивіться, як ви стоїте, і випростайтеся, і ніколи не забувайте про те, що ви є великою цінністю в очах Господніх. Окей? Дякую. З вами була Неля Романовська.